Волонтерка Ірина Конос розкладає у коробки пластик, папір та скло. Збір вторсировини організували волонтери у пункті видачі речей «Тепла кофта», що у Полтаві.
Це точка, наш хаб уже «Тепла кофта», він виник як ідея про повторне використання речей. І, власне, це сортування – це вже така собі міні-еколекція про те, що це не сміття, а це ресурс. Тут я розмістила такі коротенькі інструкції, що ми тут збираємо. Люди просто одним оком, може, побачать, не будуть дуже вчитуватись, але воно їх зацікавить, і завдяки цьому це така, як я називаю, лагідна екологізація.
Приносять вторсировину до пункту волонтери та люди, що приходять по речі, каже Ірина Конос.
Наша добра подруга теплої кофти принесла два пакети макулатури. Це журнали, які вона там певний період збирала, зараз вони їй не потрібні, і вона принесла для того, щоб ми потім здали їх на вторсировину.
Відсортовують волонтери на макулатуру і деякі книги із полиць буккросингу.
Не всі книги придатні, бувають, приносять в такому стані, що їх уже, на жаль, навіть склеїти не можна. І є такі книги, відверто пропаганда, або ті, що просто російською мовою, ті, що російською мовою для дорослих, я їх залишаю. А книги російською для дітей, для малюків я одразу відсортовую на макулатуру, бо якщо дитина тільки вчиться говорити і читати, то я вважаю, що вони там не потрібні.
Понад 2 місяці у пункті працює волонтерка Олена Закревська. Вона у Полтаву приїхала із Харкова через війну. Нині сортує вживаний одяг. Ці речі віддадуть для плетіння сіток, каже жінка.
Влітку готували зеленого кольору. От різні речі зеленого, трошечки коричневатого, трошечки пісочного. Бажано, щоб це були ХБ тканини, з якими легко буде працювати майстриням. До зими вже готуємо навіть мішок з тканинами, з речами білих кольорів.
Як розповіла Ірина Конос, вторсировину у пункті сортують та здають понад 2 місяці. За цей час вдалося назбирати майже 3,5 тисячі гривень.
Ці гроші, які ми отримуємо від здачі вторсировини, ми додаємо до збору, який потім направляємо на допомогу армії.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.